Переживала, щоб ми з тобою влізли в об'єкт. Але я тако боком стати, хорошо, що ти похудав, то ми влазимо в об'єкт. Так, мої хорошенькі, ну що, давайте ми сьогодні поговоримо по поводу франшизи. У нас є тако, знаєте, час.
Світуля, дуже багато пишуть і запитують, а чи готова ти віддати в Яремче цей бізнес по франшизі?
Ой, ну подожди, я ще так такі, до речі, мене теж запитували декілька людей, чи готова я в Яремче віддати. Ну я,
Ну, ти розумієш, що це віддати частинку себе в Карпатах?
Ну це дивися частинку. Ну, якщо ми вже з тобою займаємося франшизами, да, і у нас скоро буде відкриття першої франшизи, і дійсно вона буде в кожному місті. І я вже ще раз сказала, що я буду робити рекламу безкоштовно, то мені тільки треба буде місяць їздити робити ролики, реклами людям, допомагати в бізнесі. І ну, якщо людина прийде така, як я, жива, і сказала: "Я хочу, я буду", Яремче цвіте.
І неважливо, де ви, бо це Яремче чекає вас. Якщо Світлана так віддає від душі, то це круто.
Так що Домовимось, домовимось.
Все добре. Відкрили франшизу, відкрили магазин, але знову ж таки, тут родзинка — це ти. Тут є саме той смак, оця харизма Світулі. А як ти порадиш? І я знаю, що ти даруєш рекламу людям раз в місяць. Це ж так непросто буде. Розкажи, як взагалі ти це бачиш?
А дивися, ну я взагалі ж ти, ну, ти от сам сьогодні удивився, як я, да, ми з тобою робимо ролики, і тут я його сразу запускаю. Я ніколи нічого не монтую, я все. А я тобі зараз розкажу, це буде все так просто, як воно все у мене починалося. Воно починалося, даже, знаєш, от я завжди кажу, я навіть не можу сказати, з якого, як воно все так пішло вверх. От воно просто все йде само по собі. Да, дійсно, реклама буде. Реклама буде безкоштовна, і вона буде кожен місяць. І я дуже-дуже хочу допомогти, щоб ви заробляли і ви працювали. Для мене дуже важливо, тому що це частичка мого життя, і я її з любов'ю вам віддаю. З любов'ю.
Але я Вражений від її кількості переглядів. Ви зрозумієте, реклама в неї не дешево. Світочка, у мене до тебе питання таке, знову ж таки, те, що люди пишуть. А де вони можуть брати в подальшому товар? Чи ти їм будеш поставляти, чи ти даш секретні номери телефонів? Ну, розкажи вже, люди вже цього хочуть.
Ні, Дім, я секретні, дивіться, я людина, яка купує франшизу, я віддаю їй своїх постачальників. І ви не будете брати через мене товар, ви будете брати товар напряму. На ікру в мене є два постачальника, на тортики з мідіями два постачальника, а колбаска, ви повірте, колбаску, я думаю, що це не є проблема. Ну, на колбаску я теж, я працюю і з Ліброю, і з Західною Україною. Теж два постачальника, яких я вам дам. Мене тут взагалі не буде. Саме головне, що товар іде якісний і за який я несу відповідальність. Товар буде у вас такий на вітрині, як і у мене. Ви знаєте, що я не производю його, я також його купую. Так що, мої хорошенькі, за що це ви можете.
Ні, ну це похвально. Поділитися такими контактами, а ви просите вже й контакти.
Да, це да.
Це круто.
Да, це от бачиш, ти думаєш, що сказати, а я не думаю. Камера включилася, і я ото ляпаю.
Знаєш, я оце думаю, ти так ліхо готова роздати франшизу по всій Україні. Це ж твої конкуренти.
Ну ти ж зрозумієш, що це конкуренти, мать вашу, за ногу, яка буде смакота по всій країні роз'їжджатися. Що ти тоді будеш робити?
Ні, Дімуль, це не конкуренти. Ну дивися. От даже мені теж на базарі задають запитання, от возле вас є конкуренти. Та немає, ви знаєте, в бізнесі нема конкурентів. От для мене нема. От у нас на привозі, у нас дуже багато точок з ікрою, з рибкою, з колбаскою. Я завжди говорила, я є одна. Людина, ну, допустим, ти проживаєш в Києві, ти в Харкові, ти в Херсоні, правильно? І ви з задоволенням прийдете в магазин «Ікорка» у Світульки і купите там. Правильно, щоб Світулька не передавала на новій пошті. Хоча, да, це мінус, заробіток може бути мені, але мені хватить. Я людина не жадна. До мене на привоз приходять багато. А в другому місці, на що я вам буду передавати передачку? Ви прийшли в Харків, рибулька у Світульки, тим більше Світулька скаже, якого числа вона там буде, та ви тим більше прийдете.
Ні, ну все добре. А хто буде товар на тих точках розціловувати? Хто буде дарити любов у всі ці рулетики смачні, оці баночки? Хто буде розціловувати?
Дивися, ти ж не забувай, що я раз в місяць буду приїжджати робити рекламу. І я, дивися, Світулечка <laughs> прийшла, поцілувала дверку від ручки, то воно вже весь товар обцілований, обдаронний. Я завжди всі цілую. Але людина, яка візьме франшизу від Світулечки, вона вже той поцілунок получить, Дім, тому що, дивися, ти ж знаєш, до цього ми йшли з тобою дуже довго. Це дуже все відповідально, це все не так просто, як може хтось думає. Це дуже все відповідально. І повірте, до цього ми йшли. Я одна, це нуль. От Діма, ну, Дім, я тобі хочу дійсно сказати, знаєш, коли ти предложив мені свою допомогу безкоштовну, для мене це було все. Це було дійсно правда. Але завдяки твоїй допомоги, ми будемо робити все.
Мені хейтери писали, що я вже ікри переїв. Люблю її.
Переїв? Ну та й що, слава. Давай вже з тобою поговоримо за тих хейтерів. Ти бачиш, як ти щось. Тебе теж вони зачіпають, да, вже?
Я їх взагалі люблю, так само, як і ти їх любиш.
Угу.
Це найкращі люди, хай будуть поруч з нами.
А рейтинг який піднімають тобі?
Але мене дратує те, що, боже, я вже ікри і риби переїв, і у мене там повні холодильники чорної ікри від тебе. Навіть якщо так, то це найкраща риба і ікра, яку я з любов'ю буду їсти від Світулі. Да, я зроблю все можливе, щоб її права були захищені. І оці
Ти вже зробив.
хейтові сторінки, які...
Дім, я тебе це, я, ну, ти вже зробив це, ти вже зробив.
Але життя таке велике, буде різне. І хай кожен знає, що закон завжди буде перемагати. І закон буде на стороні правди. Свята, вище ніс і з любов'ю продаємо товар.
Саме головне,
І відкривається хай бізнес по всій незалежній Україні. Тільки так.
давайте вип'ємо за це.
Ну, так багато трендимо про франшизу. Ось, знаєш, кожного разу ми про це говоримо, щоб кожен мав можливість про неї почути. Щоб потім не сказали, ах, ви не сказали, ми не знали, ми не дочули. Світлано, все-таки Одне питання, яке цікавить всіх. А в Одесі ти дозволиш відкрити ще одну ятку з смачкотою?
Ви ж, ні, ну як це? А як люди? Люди ж до мене в Одесі прийдуть. Ну ти вже геть хочеш, щоб я вже все віддала. Хоча <laughs> перлинка Одеса, вона одна, але ця перлинка буде в кожному місті, чесно.
Перлинка Одеси, вона одна.
Я, ви знаєте, чесно, ми до цього дуже-дуже довго йшли, тому що це дійсно все відповідально. Це не все просто так, це все бувається. Зараз, я не знаю, от у нас зараз перша франшиза, я не знаю, Діма із юристами, да, і считайте, через день з ними зустрічається.
Це дуже важко, тому що дуже багато вимог закону, які треба пройти.
Дуже, дуже, дуже. Але все буде. Все, якщо у вас є бажання, дивіться, з правої ножки і пошли.
Муа.
Всього.
Нічого неможливо без бажання. Як би ти не старався, Світлана, дивись, буває в тебе таке, ти приходиш на роботу, лягла, ноги склала, нічого не робиш.
Ні, ні, такого не буває.
То й у вас не може такого бути.
Не може, не може, не може. Ваше бажання – це все.
Я йду в суди, я люблю клієнтів, люблю перемагати, бо для мене це основа. Так само тут. Якщо я очима свої не проведу по товару, то він і не піде з прилавку.
Не піде. І по поводу, опять же, франшизи, вашого бажання. Дивіться, купити, допустим, да, люди є, мають гроші, вони захотіли купити. Купити – це одне, реклама – це друге, але у вас повинно бути бажання. Якщо ви цього хочете, запам'ятайте раз і навсегда, ваше бажання – це все. Ніколи в житті не треба говорити і думати, да, от я там подумаю. Ні, якщо ви це захотіли, ви це зробіть. Не то, що там купити франшизу, якщо ви щось захотіли собі купити, десь поїхати, зробіть, тому що це ваше бажання. А від вашого бажання залежить абсолютно все, повірте мені, це так і є. Ну, я на собі провірено.
Якщо ви щось хочете, ви встаєте і робите. Тому вставайте і робіть.
Да, і все у вас получится. Ти, наверное, так і я любиш камеру, да, любимо поговорити. Серйозно, камера включається, все. Дівчатка, мої хлопчики, дивіться, я вам ще раз хочу сказати, і дивіться, про всі умови по моїй франшизі, це ви будете говорити з Дмитром, з адвокатом. Це дійсно так, він вам все правильно скаже. Я, допустим, я готова, чесно, я до це...
Пишіть ось сюди, я обов'язково дам. Повірте, не мовчимо. Нам важливо допомогти вам. І юридичний супровід буде обов'язково в такий непростий час. І не в грошах все вимірюється.
Да.
Світлана дарить рекламу, я допоможу юридично. І ми так зробимо все.
Це немаловажно. Да, саме головне. І там, Діма, питали, на скільки років ми це можемо зробити, щоб це все було. Дивіться, це все ми робимо юридично, це все завіряється, це все підтверждається. І на 30 років ми це робимо, не хвилюйтеся, я через рік не прийду, не скажу, я не хочу і все, такого не буде. Так що, мої хорошенькі, я вам хочу сказати і побажати всім гарного настрою, щоб ви у мене посміхались, щоб ваша посмішка з вашого лиця ніколи не сходила, тому що, ви знаєте, ваша посмішка – це ваше все, а бажання – це найдорожче. Ми не любимо поговорити.
Ми не любимо робити пусте діло. Тому ось зараз на екрані є основні пакети документів, які ви отримаєте. Світуля мені поставила суворе завдання зробити все в межах закону. І, знаєте, Світуля мені телефонує і каже: перевір все чітко. Люди мають бути щасливими. І це важливо. І кожна деталь продумана до таких Дрібниць. Світлана, я твоє завдання виконав. Все ось на екрані ми зараз показуємо, які документи люди отримують. Чи довольна ти, коли відкриється перша точка? Чи будемо разом святкувати?
Да. Будемо, ми всі будемо святкувати. Я чесно, я дуже хочу, щоб людина не тільки відкрила цю точку, я хочу, щоб вона працювала з бажанням таким.
Та гляньте, що вона зробила з цим стаканчиком.
З бажанням, чесно.
Зірочка, приймай.
Дай сюди, я ще й можу гризти цей стаканчик, я ще й можу його гризти. Так що з любов'ю тільки до перемоги. До речі, Дім, знаєш, я тобі хочу сказати, коли ти мені написав, що я готовий вам допомогти, я думаю, ну написали, то написали. Потім, коли ми були в Києві, да, ми з тобою познайомилися, я настільки подивилася за тебе відгуків, і всі писали, що ти дуже сильний адвокат, особливо в кримінальних справах. Дім, розкажи, які ти справи ведеш. От для мене, ти знаєш, для мене це було цікаво. Ти вибач, що таке тобі запитання, зараз таке, знаєш, тобі задала. От мені цікаво і для моїх підписників, тому що, дівчатка, ви знаєте, під кожним коментарем, коли я була в Києві, коли ми зустрілися, я дуже багато почитала. Плюс в Діми своя адвокатська контора. Ну, ми туди поїдемо, просто немає часу. Плюс в тебе скільки працівників працює?
У мене 12 адвокатів, 3 помічника. Це ті, які працюють і допомагають вам. Наша основа – це кримінальні справи, цивільні справи, адміністративні правопорушення.
Це не реклама, це я вам просто хочу сказати.
Це не реклама, це важливо, да, тому що головне захистити кожного з вас.
Ні, це не реклама, це для вас важливо.
І це основа.
А так?
Це квадрат?
Це те саме, це йде квадрат, це йде тунець, палка, ця. І тут так само.
З гірчинкою, а що без гірчинки це і так. Давайте краще кита.
Так, Вікуся торгує, Світулечка держить камеру. Хочу сказати, що сьогодні дуже такі хороші. 4 на 7 у мене.
Дуже приємно, ви супер. І все продасте також. Дуже дякую.
Спасибо вам, дівчатка, красунечки.
Умничка.
Спасибо вам велике, спасибо.
Видно, що труд колосальний.
Да.
Спасибо, спасибо, дівчатка.
Дякую. Чоловіка треба стати карта чи готівка?
Камеру настроїли вже? Бо я вже настроїла. У мене камера 24 на 7 включена. Так. Рулетики хорошо, і корочка сьогодні. О, красуня, і там телефон, та я ж кажу, він скрізь. Ви включили вже камеру, да? Я теж готова вже, виходжу на фото, щас. <laughs> Виходжу, дівчатка, йду. Іду. А чого ти стісняєшся? Я тебе давно замітила, як ти зайшов. От твоя улыбка про тебе сказала все. Я жду, коли ти мені скажеш, виходив на фото. Я не кажеш, йому сама предложу. <laughs> Да?
Це він нас сюди запросив. Каже, я знаю, мама, заходи.
Ні. Красунчик, ну що, я виходжу, ти согласний?
Да, конечно.
Ну то іду вже, йду. Настраю камеру. <laughs>